Феєричне мегаповернення мегазірки, про яке я не можу вам не розказати. На своєму ютуб-каналі Телеклуб Оксани. Ну і я, відповідно, Оксана. Ну ви вже по назві відео здогадались, хто повернувся. Так, саме він, найкращий вовк України Олег Вінник. То де ж він ховався? А ховався він у Німеччині, у Берліні, там, де прожив майже все своє життя з підліткового віку. А знаєте, коли він виїхав? Ви не повірите. На другий день війни, 26 числа. Ну чи не герой? А раптом вирішив повернутись на невідомому каналі невідомої дівчинки. Ну, якщо чесно, вона журналістка і працювала в цій сфері, робила подібні передачі. Дуже позитивні для зірки інтерв'ю робила. Я не здивуюся, якщо Вінник їй за це відео навіть заплатив. Ну, вже викладав би його тоді на своєму власному каналі, хоч би більше переглядів було. У неї ж канал з нуля. Це, мабуть, навіть не її була ідея. Ви взагалі це інтерв'ю бачили? Чи навіть не чули про нього? Тому що його навіть важко знайти, повернення зірки. А я подивилася. І що я вам можу сказати? Ніс якісь бріди. Він так переживає, що не може взяти в руки зброю. Йому ж забороняють, як громадянину України, призивного віку. Він не може, бо він просто втік. А він аргументував, що він якийсь та там хворий. Назву хвороби не називав. Сидів, переховувався, що він конкретно донатить і робить, теж толком не розказав, щось розпливчато, концерти не давав, як він заробляв, теж невідомо. Що він робив в тому Берліні? Співав у мюзиклах. Як на мою думку, інтерв'ю провальне. І Вінник уже не займе своєї зіркової позиції в Україні. А ви як гадаєте, напишіть в коментарях. І як вам така зіркова новина і такий формат? До речі, як вам мій новий колір волосся?